Шість років тому мама вийшла заміж вдруге. З батьком вона розлучилася, коли мені було сімнадцять років. Він поїхав до рідні на південь, а мама залишилася жити в тій же квартирі. Я їх розлученню не здивувалася, бо завжди бачила, що вони один одному не підходять. Тато спокійний і м'який, а мама – особа з характером таким, що не кожен з нею витримає поруч. Я була вже доросла, тому мені нічого пояснювати не довелося. Я нормально спілкувалася і з мамою, і з татом. Найчастіше, звичайно, з мамою, тому що ми живемо в одному місті. Але саме що спілкувалася. Разом ми більше не жили. Спочатку я жила в гуртожитку при університеті, а на моє двадцятиріччя тато зробив мені королівський подарунок. Купив однокімнатну квартиру. Мама активно займалася своїм особистим життям і до мене не лізла зайвий раз. І я до неї теж. Тому про те, що вона зійшлася з чоловіком, я дізналася, коли вони вже збиралися узаконити свої стосунки. Це був мамин вибір, але мені цей товариш не сподобався відразу. У мами характер не подарунок, а там ще краще. Але мама мліла і дивилася на нього, як на щось велике і невимовне. Ну і нехай собі, якщо подобається. Жили молодята на маминій території. Її новий чоловік сам був без кола і двора, колишня дружина теж пустила його до себе, а після розлучення він пішов в нікуди. До того, як перебратися до мами, він знімав кімнату в гуртожитку. Уявляєш, він в квартирі колишньої ремонт зробив. Всю-всю все-все купив, а вона з ним так. Зі сльозами розповідала мені мама. Я знову промовчала, хоча і вважаю, що жінка поступила абсолютно вірно. І остаточно я в цьому переконалася після наступної фрази. Правильно він робить, що аліменти їй не платить. Вона все одно все на себе витрачатиме. Ще й дитині про тата щось там говорить, і той не хоче з ним навіть розмовляти. Синові там, якщо я не помиляюся, вже років п'ятнадцять. Тому наговорити такій дитині вже досить нелегко. Йому вистачить разок із татом поспілкуватися, щоб все зрозуміти самому. Але і цю думку я залишила при собі.
Сенсу доводити щось мамі я не бачила. Ну, не мені ж з таким подарунком жити. Я сама вийшла заміж і маю сина. Мама до онука приїздила сама, тому що її чоловік не переносить шум і дитячий плач. Мене це не засмучувало ні краплі. Зайвий раз перетинатися з ним у мене бажання не було. А довелося б. Зараз синові вже п'ять років. Іноді ми з ним заходимо до мами в гості. Іноді доводиться перетинатися з її чоловіком, і жодного разу він ще не промовчав. Завжди щось про виховання дітей видасть, хоча ось не його б корові мукати. Сам той ще батько року. Але частіше ми приходили, коли він був на роботі. А працював він добу через три, десь вахто на якомусь об'єкті. Коли його не було вдома, ми навіть на ніч мамі онука залишали. Нещодавно нас з чоловіком покликали на весілля старі друзі. Захід проходив за містом, тому планувалося, що ми затримаємося там з ночівлею. Брати з собою дитину було б проблематично. Він ще занадто маленький, щоб без проблем переносити такі тривалі поїздки і заходи. Я запитала у мами, чи не посидить вона два дні з онуком. Мама уточнила числа, дізналася у чоловіка, який у нього графік, і сказала, що зможе. Її чоловік якраз на добу йде, а до його приїзду мама відвезе сина до нас і там нас дочекається. Все складалося ідеально. Ми з чистою совістю поїхали, але на ніч ми вирішили не залишатися. Якась була обстановка немила. Вирішили поїхати додому, про що я забула попередити маму. І коли ми приїхали до неї, мене чекало щось неймовірне. Ми відкрили двері своїм ключем і оттеріли. Мій син спав у коридорі на розкладачці. У мами трикімнатна квартира, а дитина спала не на ліжку, а на старенькій розкладачці в коридорі і без світла. Хоча я просила маму, щоб вона завжди була поруч з ним, адже той іноді вночі може прокинутися. А мама зі своїм чоловіком в залі дивляться кіно. Я заходжу з німим запитанням на обличчі і знаєте що? Той пан мав собі таку корону на голові, що почав обурюватися, чому я, власне, в його будинок без попередження з'явилася. У його будинок? Так його в ньому лише діряві тапочки, а підлогу квартири за законом моя.
Я так і сказала, а ще попередила, що якщо моєму синові виділили розкладачку в коридорі, то я роблю так само і завтра ініціюю розмір квартири, щоб забрати свою частку. Малого ми забрали, він спав і нічого не відчував. З мамою на наступний день мала розмову, і вона вже співала як соловейко. Казала, що вона не мала наміру класти дитину спати в коридорі, він там просто грав на розкладачці і заснув. Угу. Заснув в піжамі на подушці і простирадлі, які я привезла. Я прямо відразу й повірила. Чоловікові теж ця ситуація неприємна, але він просить не гарячкувати і не псувати людям життя, адже вони все, напевно, зрозуміли. А я не хочу заспокоюватися. Я заберу своє, а вони нехай собі як знають. Який привіт, така і відповідь. Чи, може, я не маю рації?